Бій на світанні.
Своєю збройною агресією Росія розв'язала першу в двадцять першому столітті континентальну війну в Європі, підірвавши систему колективної світової безпеки, встановлену після Другої світової війни. Світ знову зіткнувся з режимом, який прагне силової ревізії кордонів і прямує до новітнього тоталітаризму. Метою російської агресії є не просто загарбання територій, а знищення нашої національності ідентичності, геноцид українського народу. Повномасштабний напад пришвидшив консолідацію української нації. Національна єдність стала основою успішного супротиву. Наступ військ Р Ф вдалося зупинити завдяки спільним зусиллям українців, які стали на захист держави в лавах Збройних сил України, Національної гвардії України та масового волонтерського руху. За час, що минув від повномасштабного вторгнення, український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає. Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни. У цій війні Україна захищає свій європейський вибір, свою ідентичність і цінності як частину європейських. Українці проливають кров за вільну, демократичну Європу. Наші захисники і захисниці щодня роблять все можливе, щоб зовсім скоро в Україні пролунала пісня перемоги. Література є важливим складником культурної спадщини. Поети, письменники, журналісти висвітлюють події війни через свій особистий погляд, тонко виражаючи почуття втрат, надії та солідарності. Їх твори стають свідченням того, як важливо висловлювати власне ставлення до військових подій та відстоювати гідність. Представлені видання є у фонді публічної бібліотеки Чигиринської міської ради. Запрошуємо ознайомитись.